Скорботний день для Луцька. Сьогодні містяни навколішки зустрічають справжнього воїна, який віддав життя за свободу України – Дмитра Свириденка. У церкві великомученика Юрія Переможця скорботна молитва за героєм, чиє ім'я назавжди буде вписане в книгу наших воїнів, які боронили рідну землю до останнього подиху.
Ці хлопці захищають нас, щоб ми жили, знаєте, в спокої. От. І дуже просто шкода близьких, рідних, знайомих, тому що це біда для всіх. Що залишилася дочка така маленька, дружина, батьки. Просто дуже шкода.
У героя залишилася мама, сестра, дружина та ще зовсім маленька доня.
І ви знаєте,
Жахлива ситуація, треба молитися, тільки єдине, маленька дитинка лишилася, дівчинка Злата, дружина молода, Влада, сестра Галя, вона так за ним плаче, вони з моєю донькою росли разом, Галя, Дімина рідна сестра, вони такі дружні.
п'ять років дів.
Рідні згадують його як спокійного, доброго та врівноваженого, дуже схожого на свого тата. Власне, назвали хлопця на честь Дмитра, близького друга батька, який колись теж загинув. І в долі обох страшна паралель.
Назвали цього хлопчика Діму в честь Міті, друга татового, тому що він дуже в дитинстві грався з тим хлопчиком, хлопчик той загинув. І в честь того брата, того хлопчика, назвав він Юра, брат наш, назвав свого сина Мітію. І, і, і хай Господь милує, така доля спіткала, бачите, в молодому віці.
У цивільному житті воїн займався ремонтом водяних насосів, однак згодом доєднався до лав Зе Ес У та став служити стрільцем групи охорони. Проте під час бойового виходу на Куп'янському напрямку зазнав важкого поранення. Тривалий час лікарі боролися за його життя, родина не покидала лікарняних стін.
Була надія, що все-таки він одужає, хоч і важкі поранення були, і в ногу, там ампутація ноги мала бути, і, ну, ну, так, і черепна порожнина була пошкоджена.
Ногу врятували.
І бачите, він боровся до останнього, але органи внутрішні почали відмовляти.
На жаль, земний шлях оборонця обірвався п'ятого червня у львівській лікарні.
Дуже жаль, що сьогодні в цей день скорботи ми знову проважаємо останню путь нашого героя. Дуже складно говорити, звичайно. Ми не знали його особисто, але це з когорти героїв, який пішов, який служив в службі правопорядку і поїхав на чергову ротацію.
Про цікавий спогад з дитинства Дмитра згадують його рідні.
У нас є така фотографія дитинства, як вони в чотирьох сидять на дивані. Діма і мій Тарас, і Галя, сестра Дімина, і моя Христина в чотирьох. Маленькі такі шпанюки. Ще ми так завжди сміялися з тієї фотографії. І ми їх ніяк не могли всадовити рівно, бо вони дивилися в різні сторони завжди. Але ну, тепер дивишся, він похожий дуже на Юру, на тата, на, Так, тато помер в сорок п'ять років молодим.
Бачите? Ну, йому тридцять два.
І
Свій останній спочинок захисник Дмитро Свириденко знайшов на секторі військових поховань села Гараджа. Дарина Соболєва, Неля Прокопчук, телеканал Аверс.